Негода, як і обіцяли синоптики, дісталася Прикарпаття. У високогір'ї насипало понад 1,5 метри снігу. Подекуди температура сягає 15 градусів морозу. Проте пік похолодання в області очікують у найближчі 2 доби. Про те, як долають наслідки снігопадів, наша Оксана Гуменяк.
Чи не найбільшого клопоту рясні снігопади завдали комунальникам та дорожникам. Спецтехніку на дороги державного значення вивели вночі. Автошляхи Прикарпаття розчищали близько 6 десятків машин.
Так як рухався циклон, так за ним рухалася техніка підрядного підприємства. На що би я хотів особливо звернути увагу? Ну, перше, я би хотів сказати, що проїзд дорогами державного значення забезпечувався і рух транспорту відбувався у звичному режимі. Не було значних ускладнень, зупинок.
Проїзд усіма перевалами та дорожніми шляхами забезпечено.
Ми йдемо по пріоритетах. Тобто спочатку розчищаються дороги міжнародні, національні, а після того регіональні і територіальні. І ще раз кажу, то за останню добу цього інтенсивного снігопаду, щоб забезпечити проїзд дорогою М30, у нас єдина ділянка є по дорозі міжнародного значення Стрий-Знам'янка, це у Рогатинському районі, і три дороги національних, це Н9, Н10, Стрий-Мамалига Н10 і Мукачево-Львів Н9 і Н18 Івано-Франківськ-Тернопіль. Тому тут працювали відразу в необхідній кількості і техніка, і людей.
Попри це, на Прикарпатті за вихідні трапилися дві аварії, у яких травмувалися четверо осіб, серед них двоє дітей.
Перша аварія трапилася 7 січня близько 17 години неподалік села Фрага, що у Рогатинській територіальній громаді. Відомо, що 42-річна водійка Ford C-Max, мешканка Угорників, рухалась автодорогою Н-09 сполученням Мукачево-Львів в напрямку Івано-Франківська. Керманичка не врахувала дорожню обстановку та виїхала на смугу зустрічного руху, де допустила зіткнення з автомобілем Audi Q5. Останнім керував львів'янин 1979 року народження. У результаті дорожньо-транспортної пригоди до лікарні доставлено керманича Audi Q5 та його пасажирів, хлопчика та дівчинку 2012 та 2007 року народження. Наступна аварія, де травмовано пішохода, мала місце у Бурштині цього ж дня, близько 18 години 30 хвилин. На місце події поліцейські з'ясували, що водій автомобіля ВАЗ-2107 2001 року народження, мешканець Бурштинської територіальної громади, здійснив наїзд на пішохода. Чоловік переходив дорогу у невстановленому місці. Потерпілого 20-річного місцевого мешканця доставлено до медзакладу.
У Франківській громаді шляхи розчищали з вечора, максимально намагалися очистити й двори.
Комунальники запевняють, на сьогодні з наслідками снігопадів впоралися. Принаймні на ранок понеділка затримок громадського транспорту та заторів не було.
У нас є певна кількість одиниць техніки. У нас є 8 одиниць автомобілів, які здійснюють посипання і згортання снігу. Це на місто і на села. І так само загалом десь майже 12 тракторів для, власне, пішохідних зон, для менших вуличок. І вони працювали цілодобово. Єдина проблема, знову ж таки, що сніг не припиняється, то він з самого ранку досить інтенсивно падав, зараз трішки менше, ну і знову посилюється. Відповідно, в цих умовах один раз прогребли сніг, так, посипали, необхідно автоматично знову їхати і знову працювати. Ну, люди фактично працюють нон-стоп.
На найближчі дні синоптики прогнозують погіршення погодних умов, а правоохоронці закликають водіїв до обережності, не перевищувати швидкість, акуратно маневрувати та завчасно вмикати сигнали повороту при зміні напрямку руху. А найкраще без нагальної потреби не виїжджати на власному авто.